Zeekr 001 – це не просто машина, яку я купив, на якій покатався і яку буду продавати. Це ціла історія, яка зайняла в мене більше півмільйона гривень, півроку мого часу і цілі, до якої я йшов і до якої я прийшов. Але це вже спойлер, тому давайте по порядку. Я коли розглядав собі до покупки Zeekr 001, я не дивився на стандартну версію. Я дивився суто на версію Z-Sport, тому що вона мені дуже подобалася, а ще більше я заглядав на версію FR. Версія FR коштує 100, мать його, 20 тисяч доларів, і потужність в ній була 1265 кінських сил. Я об'єктивно розумів, що такої потужності мені нахрен не треба, того що я навіть не використовую 789 кінських сил, які є в цьому Zeekr. Але було одне але. Мені максимально подобалася версія FR саме своїм виглядом. Колір, ці обвіси, ці деталі – це було просто шикарно. Тому у мене зародилася ідея. А що якщо взяти просту стандартну версію Zeekr 001 на Алькантарі і переробити його з вигляду під Zeekr FR? Скільки це буде коштувати, скільки це займе мого часу і наскільки це буде наближено до Zeekr FR виглядати. Тому ціль зробити проект, на який буде повертатися кожен, і думати, що це якась мега дорога тачка. Дам вам невеличкий спойлер, вийшло ахуєнно. До речі, в цьому відео ми також будемо ремонтувати панораму і дізнаємось, як задовго їдуть І дізнаємось, як задовго їдуть запчастини, та чи справді з ними така велика проблема, і чи варто через це не розглядати китайські електромобілі. Того запарюйте чайок, беріть бутерброди, буде дуже цікаво. Let's go! Пункт номер 1 – це панорама і обвіз. Як ви пам'ятаєте, панорама у мене була так добряче стукнута.
Привезли сюди цю машину, вона була повністю новенька, але коли автовозом згружали, гепнули чуть-чуть і тріснула панорама.
Того треба було її міняти. За це мені, в принципі, дали знижку. Ну, а за обвіз мені тут заспівали так само на маленьку суму. Того я вирішив його замовляти разом з панорамою і трошки почекати. Скажу вам чесно, зайняло це досить немало часу, але економія того вартувала. Як ви розумієте, тут мені загнули немалу суму. Як і за обвіз, так і за панораму, сказали в районі 3-3,5 тисяч доларів. Того я вирішив чекати. І панорама мені обійшлася в районі 1700-2000 доларів разом з доставкою. А обвіз так взагалі 1500 доларів. Але з ним ще треба буде погратися. Але не все так просто через те, що мені заявляли 1,5 місяці очікування, оскільки доставка мала бути поїздом, а вийшло всі 3 місяці очікування. Хоча я вважаю, що економія була того варта. Плівка. Поки ця вся історія тягнулася, я розумів, що потрібно рухатись далі і підбирати плівку. Того я просто вибрав людей, які мені будуть клеїти, і ми поїхали в салон Zeekr, де стояв сам Zeekr FR, для того, щоб порівняти, подивитися, прикласти і щоб проект вийшов Дуже-дуже близьким до оригіналу. Ну що, приїхав я вже машину залишати на поклейку. Колір вибрали отакий. Чікс. В принципі, робимо під FR. Єдине, що ми придумали, що FR з червоними вставками, з червоними супортами в нас, як він йде в оранжевому. Відповідно, супорт тут йде повністю оранжевий. І салон так само з оранжевими вставками тут, тут і, відповідно, тут. Того, по ідеї, повністю всі вставки, які на Zeekr FR є червоними, ми будемо робити оранжевими. І, відповідно, ззаду ми так само трохи притонуємо як і фари, так і скло. Можливо, навіть дамо ще окрему полоску спереду на капот для цікавості. Не знаю, як воно буде, я ще сам не уявляю, того ви, в принципі, будете бачити всі мої емоції в прямому ефірі. Підібравши колір, ми замовили плівку, і вже через тиждень я залишав свого Zeekr на поклейку. А тепер я йду покажу вам BMW, яку клеють в такий же колір в цю ж плівку, щоб ви собі плюс-мінус вже уявляли, як воно буде виглядати. Коротше, машину я залишаю, що буде далі, не знаю. Ідея є, як класно зробити, і я надіюсь, що це буде тупо один з найкрасивіших Zeekr 001, які взагалі поки що робили, з якимось класним дизайном. Клеїмо повністю в колір, напевно, заклеїмо морду в бронеплівку і робимо якийсь цікавий дизайн з полосочкою, якщо воно буде пасувати, якщо ні, то ні. Схрещуємо пальці і погнали. До речі, про тюнінг. Він має бути не тільки красивий, але й зручний. Того, для того, щоб вам було зручно кататися, є отака штука від Autobag. Якщо ви думаєте, що це за чорний ящик, то давайте з вами взіграємо. Пробуйте вгадати. Правильно ви вгадали, це охренітельна сумка для вашої машини, для того, щоб по багажнику все не розліталося. Тут знизу є відповідні ліпучки, які ви просто кладете до багажника і ставите сюди всередину все, що хочете. Ця історія приїжджає вам повністю розібраною, отакій малесенькій коробочці, ви її збираєте і вуаля! Ви всередині маєте два відділи, в яких можете поскладати все, що у вас катається в машині, і кожен раз тарахкотить і розлітається, коли ви заїжджаєте на якусь яму. Це органайзер від компанії Autobag. Вони роблять це все вручну, це українське виробництво, 2 роки гарантії, і найголовніше, що можна зробити будь-який колір, який вам буде пасувати під вашу машину. Ну і також надпис. Як ви бачите, в мене тут пише Zeekr, відповідно того, що, катаюсь я на Zeekr, як ви зрозуміли. Ви можете тут написати, що захочете, починаючи від марки вашого автомобіля, закінчуючи ім'ям або тим, як вас кликали в школі. Ну і не забувайте, що Autobag – це охренітельний подарунок. Якщо ви маєте кента, в якого є машина, ви можете тут написати все, що захочете, подарувати йому, і він буде щасливий. Того, якщо ви також хочете собі або на подарунок замовити таку сумку від Autobag, посилання всі залишаю в описі під відео. Залітайте, замовляйте і користуйтеся. Реально якісна історія. А ми переходимо до відео. І цей момент, напевно, був найважчий у всьому проєкті. Мені довелося бути без машини цілих 2 тижні, того що поклейка реально зайняла досить багато часу. Не знаю, які там були нюанси, але мені був головне результат. І я його побачив.
І тут момент істини. Я вперше бачу свій Zeekr в новій плівці, яка була не один в один до оригіналу, але мала бути дуже схожою і дуже гарно пасувати. Бляха, як же єба! <laughs> Як же він жирно виглядає! Єба! А затягнулася вся історія не просто так, тому що я хотів зробити все по максимуму. Затонувати бокове шкло, затонувати фари. Мені здається, що виглядає дуже жирно. Що скажете? А також всю машину потрібно було переклеїти в сіру плівку, і окрім того, морду ми закривали так само в бронь. Навіть в морди Zeekr є бронь, а в мене і в тебе нема. Але історія ця вся була не з дешевих, того що весь отакий от проект по заклейці всієї машини обійшовся мені в 5100 євро або 5,5 тисяч доларів. І наступним етапом цього всього тюнінгу був обвіс. І з ним було так само немало проблем. Обвіс я розумів, що має бути якісний, того що як-не-як машина з Китаю, обвіс з Китаю, оригінальний виходить, правильно? <laughs> Перший раз замовив щось з Китаю, і це оригінальне. Але тут я справді офігів. Ми заїхали, забрали дофіга коробок і, діставши, побачили оце. Забрали весь обвіс і зараз його будемо так само дивитися, пробувати прикладати, що воно таке. Чисто, щоб ви собі розуміли, ця історія мені їхала 3 місяці, я її чекав. Подивіться, отак виглядає обвіс. Тут дуже багато різних деталей, я впевнений, що я вам це все покажу, того йдемо зараз розгрібати цю всю історію, ну і ставити. До речі, ловіть лайфхак. Так, щоб нічого не робити, маєте на камеру робити вигляд, що ви щось говорите, і там <laughs> будуть носити. Найважливіше і найцікавіше для мене це спойлер. Він складається взагалі з там 5 чи 7 частин. І насправді історія дуже цікава через те, що нарешті ми закріпимо спойлер не так, як я завжди, на дві слюні і двосторонній скотч, а нормально на болти. Тут є отака от історія, і я думаю, що ми взагалі закріпимо їх прямо в саму кришку багажника. Це перший раз я так прикріплю, але така байда, якщо комусь полетить на швидкості 200 в лобаш, то буде спойлер на чужій машині. <laughs> От, того це треба прикріпити прям дуже солідно, але виглядати воно буде гарно. Всі червоні деталі, оці, ми перемальовуємо прям в оранжевий колір, такий як супорта і салон. Це буде прям FR червоний, і він якийсь трошки вже вульгарний. Мені здається, що оранжевий буде виділятися, буде унікальним і, відповідно, буде підкреслювати То, що це моя машина, а не просто якась копія на FR. І чисто для вашого розуміння, передня решітка, типу радіатора, що. Коротше, вона так само міняється, щоб ви розуміли, скільки всього поприходило, що окрім цього, ще прийшов захист на низ, прийшла окрема нова губа, тобто яка вже є на машині, і до неї буде кріпитися основна оця губа велика. Коротше, там скільки деталей, що я вам тут повставляю просто фотографії, десь вони тут поз'являються. 1500 доларів. Чи не вистачає реально китайця, який приїде і це все, сам все збере. Але в загальному порівнянні до того, що я брав на BMW, це прям топ. Але в мене було два нюанси, які я хотів реалізувати з цим обвісом. По-перше, спойлер. Нам приїхала окрема накладка, яка мала бути просто на кришці капоту. І до неї треба було на двосторонній скотч причепити весь цей обвіс. Мені здалося це максимальною дурнею, того ми просто взяли і зробили тут дирки. Просто просверлили кришку багажника, але вона пластмасова. Того я думаю, що з цим не буде великих проблем. Але зато тримається вона набагато міцніше. І то, як ви бачите, не дуже, до речі. Ха-ха-ха, блядь, коби нікому не відлетіло в лобаш. І другий момент, я вирішив робити все не як в оригіналі, а піти трошечки в своє. І зробити оці всі деталі оранжевими. Вони були чорними, і я заплатив 200 баксів за те, щоб кожну детальку перемалювали в колір супортів, який, відповідно, оранжевий, і в колір салону. Мені здавалося, що оці детальки дадуть свій вайб і будуть відрізняти мою машину від всіх інших. Хоча, в принципі, FR я ні одного на дорозі Києва не бачив. Ну, може, десь один катається. І чесно, я дуже переживав, що обвіз буде виглядати максимально хреново. До речі, весь обвіз мені обійшовся в районі 2200 доларів зі всією роботою, встановленням і малюванням цих всіх деталей. І ось, що я побачив, коли приїхав забирати машину. Отак зараз виглядає машинка. Я нарешті її забрав з обвісу. Ми зробили ці оранжеві деталі. Коштувало, до речі, щоб ви собі розуміли, тільки оранжеві деталі помалювати 200 баксів, не рахуючи ціну обвісу, не рахуючи ціну встановлення, зняття, дотягування плівки. Коротше, обвіс нормально так обійшовся по ціні, але мені називали тут 3,5 тисячі доларів в Україні по наявності суто за обвіс. Того сумарно, <laughs> з тим, що він замовився, приїхав з Китаю, все встановили, все доклеїли, все доробили, вийшов все рівно дешевше, ніж би я просто взяв обвіз тут і ще це все зверху доплатив. От, зараз їдемо малювати диски, того що, як на мене, диски від FR сенсу дуже замовляти не було, через те, що вони різноширокі, і, відповідно, резину треба буде потім, скажімо, ту, що є, викидати, щоб доставляти нову. Того я вирішив помалювати в чорний, воно буде якось унікально, більш виглядати як проект, того що, щоб ми вже чисто не робили один-один в FR, я зробив оранжеві вставки і робимо диски, малюємо. Я надіюсь, що буде гарно, але зараз мені прям капець як подобається. Напевно, Ну, давайте так. Це найкрасивіша, напевно, машина, яка в мене була. Я думаю, що десь на рівні з BMW, а можливо, якщо дивитись там по моїх поглядах, навіть, можливо, трохи красивіше і більше привертає увагу. До речі, як вам, можете написати в коментах. <laughs> Що, блядь, дивишся? Диски. Це було ще одне питання, яке я довго не знав, як правильно вирішити. Ось як виглядають оригінальні диски Zeekr FR, ось як виглядають мої. І ті, і ті 22-го радіусу. Але є один момент, в них трошки інший візерунок. І до чого я прийшов? Оригінальні диски Zeekr FR неможливо замовити. А якщо їх замовляти копії, то вони коштують в районі 10 тисяч гривень за колесо. І це з доставкою. І я зрозумів, що собівартість того диска реально, ну, баксів 100 від сили. І тепер увага, машина, яка має під собою майже 800 кінських сил, машина, яка важить 2,5 тони, якщо стане на таку залупу, приїде в перший же стовп. Я вирішив не грати в лотерею, а зробити трішки розумніше. Просто помалювати свої оригінальні диски в чорний колір. І на мою думку, це було максимально правильне рішення, того, що виглядати вони стали набагато краще. І ми зекономили гроші на нових дисках <laughs> під FR, які коштували $1000, а краще заплатили $250 для того, щоб їздити на оригінальних дисках, щоб вони виглядали класно і не зловити першого ж стовпа після першої ями. Ну і коли ти вже бачиш весь оцей результат, коли розумієш, що машина виглядає максимально шикарно, в тебе залишається одне питання. Панорама. Вона приїхала і вже досить давно чекала, але був один нюанс. Я дуже хотів доробити цю машину з вигляду, щоб вже кататися на цьому проєкті. А робити панораму треба було ще 2 тижні, тому я трошки покатався так, і після того поїхав її робити. Сьогодні ми віддаємо машину, щоб робити панораму. Вона вже приїхала, коштувала щось в районі 2000 доларів з доставкою. От, вона досить дорога, тому що це газова панорама, як я вам розказував, вона затемнюється, розтемнюється, треба, щоб все зробили гарно. Окрім того, тут буде робитися оця от вся штука. Насправді воно майже нічого, грубо кажучи, тут такого нема серйозного. Я думаю, що це досить легко робиться. Ну і панорама сама по собі, того що, чесно, я вже привик їздити взагалі без панорами, я не знаю, як машина буде з панорамою. Будемо віддавати і оцю всю штуку будемо фіксити. Ну, оце було б добре, щоб так зробили, щоб взагалі було як нове. Як ви пам'ятаєте, вона була нормально так розхерачена. Відповідно, я за це отримав непогану таку знижку, по секрету скажу, 10 тисяч доларів від ціни нової машини, яка на той момент коштувала щось там 56 чи 57 тисяч доларів. Але, відповідно, треба було почекати і трошечки позайобуватись цим. І нарешті прийшов момент істини. Я залишаю машину, залишаю оцю всю потріскану історію і надіюсь, що мені це все переклеїть так, щоб виглядало воно дуже гарно. Хлопці на цю всю історію сказали, що треба виділити 2 тижні. Я надіюсь, що це буде не 2 тижні, а хоча б тиждень. Того, що мені здавалося, що це не є таким. Дякую.
Тому що мені здавалося, що це не є прям, ну, якась така важка робота, але я, може, щось не шарю. Мені головне, щоб не поцарапали плівку, яку вже зробили. Я думаю, що вони шарять, як правильно це робити, що воно буде виглядати як новесеньке, оця прям стієчка, щоб навіть не було зрозуміло, що щось було. Бо тоді поміняють панораму, надіюсь, все гарно підключать, цю штуку зроблять, і машина буде в ідеалі. От прям. О!
І що ви думаєте? 2 тижні мого часу, знову ж таки без машини, і панорама готова. В коментах можете написати, як, на вашу думку, її зробили, чи якісно, чи не якісно. Але що мені сподобалося, що я так і не бачив різниці між стійкою, яка була оригінальна, і стійкою, яка зроблена. В принципі, вм'ятину майже повністю витягнули, там, можливо, якщо навіть є шпакля, то от мінімально-мінімально, якісно помалювали і вуаля. До речі, по грошах ремонт мені обійшовся в 550 доларів. І в результаті сама панорама стала там в районі там, 2400-2600 доларів. Щось в такому плані. Ну, а тепер найцікавіше, скільки вийшов мені цей весь проект. Давайте рахувати гроші. По-перше, сама плівка вийшла мені в 5500 доларів. По-друге, обвіз, ще в районі там 2-2,5 тисяч доларів. Далі диски 250 доларів. І це все, що по зовнішньому вигляду. Але тепер нам прилітають ще перехідники за 250 доларів, резина за 1000 доларів, і прошивки, інтернет, і ці всі діла в районі 2000 доларів. І того, якщо додати всі витрати на цю машину, весь проект обійшовся мені в районі 13-14 тисяч доларів. І, як на мене, це дуже-дуже дохуя. Це можна було купити 28 запорожців, це можна було купити 5 ланосів, це можна було дохіра чого купити, але я зробив такий проект. І насправді взагалі не жалію. Тому в коментах я чекаю чесної відповіді на питання, чи сподобався вам такий проект і чи вартувало воно того. Обов'язково ставте лайки і давайте так. 2000 лайків під цим відео, і я роблю величезний огляд Zeekr 001, на якому, до речі, я вже проїхав 10 тисяч кілометрів. Відео так і буде називатися 10 тисяч кілометрів на Zeekr 001.
Та чому я його продаю?
До речі, да, я його продаю, того що треба рухатись далі і робити новий контент. Але перед тим обов'язково знімлю вам огляд. Всіх люблю, цілую. До зустрічі! З вами, як завжди, був Назар Душенко. Ну і зустрінемось, коли вийде нове відео. Па!